Ірпінський фаховий коледж славиться своїми традиціями. Одна із них – це організація, проведення та участь у благодійних акціях. З початку цього навчального року ми прийняли участь у багатьох добрих справах. Це були акції по збору коштів для наших Збройних сил України, акція «Смілива гривня», благодійна акція «Скринька добра та миру», благодійний ярмарок для збору коштів на добромобілі для наших сил ППО, челендж «Такі як всі», благодійний забіг до міжнародної акції «16 днів активізму проти насильства», збір теплих шкарпеток та смаколиків для наших військових, акція «Подаруй дитині диво», безкоштовні арт-терапевтичні заняття для дітей з особливими потребами, тренінги та вебінари, під час яких спеціалісти навчали студентів правильно сприймати людей та діток з особливими потребами та інші.